В Житомирі відкрилась фотовиставка, присвячена життю прикордонниць, які охороняють кордон на Київщині. Під кожним фото історія жінки, яка служить у прикордонних військах. Анастасія Пітько, мама трьох дітей, розповіла, як служить поряд із чоловіками.
Нелегка ця праця, тому що поєднувати наше особисте життя з військовою справою, тим більше в нинішній час, досить нелегко. Але ми руйнуємо всі стереотипи, які пов'язані з це, з гендерною політикою, що це не військова справа для жінок. Я скажу так, зараз жінки обороняють пліч-о-пліч з чоловіками, виконують бойові завдання.
Софія Горбатюк, студентка третього курсу Житомирського військового інституту, розповідає, що сама обрала професію військової.
Ніде не легко зараз, тим паче в такі часи. Як не є, але це я, це мій вибір, я його зробила.
Насправді відчуваю себе в цій професії, гадаю, що ну, спроможна.
Ірина Ковальчук, начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради, каже, що фотовиставка допомагає побороти гендерні стереотипи.
Ця виставка присвячена обговоренню теми гендерних стереотипів, розуміння і бачення жінки під час служби в різних і правоохоронних органах, і в армії.
Фотовиставка у Житомирі триватиме до першого жовтня. Наступна її презентація відбудеться в місті Чернігові. Загалом вона мандруватиме двадцятьма дев'ятьма просторами «Вільна» в містах України. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.